Мої вітання усім, хто приєднався до нашої глядацької аудиторії. В ефірі передача «Азбука смаку». Я думаю, що ви погодитеся зі мною, що у кулінарних записниках рівненських господинь є чимало смачних і поживних страв. І серед того розмаїття є багато також і солодких страв, якими господині люблять почастувати своїх рідних, близьких та гостей, правда ж?
Звичайно.
Тож сьогодні творча група передачі «Азбука смаку» завітала до рівнянки Ніни Огороднік, яка й поділиться секретами і рецептами, звичайно, приготування отих солодощів. Ніночко, що ви нам запропонуєте сьогодні приготувати?
А сьогодні у нас в програмі буде штрудель з яблуками.
Так.
А оскільки зараз піст, ми будемо старатися допомогти вам його смачно проводити. І він у нас сьогодні буде пісний. Хоча є варіанти, його можна зробити і з вершковим маслом, і з олією. Тобто він має смачний однаково буде і в пісний, пісному варіанті, і також в такі звичайні часи.
Угу. Я бачу, що ви вже підготували тісто, так, замісили.
Так.
Що для цього брали? Які інгредієнти? Ну, борошно, звичайно, так?
Борошно, так, борошно замішується з водичкою, з соллю і олією. Тобто там немає нічого складного. Єдине, що потрібно його дуже добре вимісити, щоб воно у нас було гладеньке, еластичне.
Угу.
І поставити в тепле місце, обов'язково в тепле місце, десь приблизно на одну годину, для того, щоб воно у нас тонко розкачувалось і було еластичним. Отже, поки що у нас тісто відлежується в теплі, набирається у нас краси до гладкості, ми оскільки будемо готувати начинку до нього.
Так. Угу. Я так розумію, що мені треба яблучка подрібнити, так?
Так, яблук у нас багато, біля кілограма чищених яблук.
Такими кубочками. Угу. Ого. До речі, які ви брали? Солодкі, кислі яблучка? Чи сюди підходять будь-які?
Е, солодкі яблука, в принципі, будь-які, хіба що якщо у нас кислі яблука, можна до смаку додати більше цукру, от і все.
Угу.
Варіюватися цукор буде у нас по смаку. Хтось любить менш солодше, хтось більше. Так, нарізаємо яблучка приблизно, ну, такими
Угу. Отакими не, не, не дрібними, скажімо так, кубочками, так?
не дрібними, але й не, не дуже великими шматочками.
Отак нормально буде?
Так, я думаю, так.
Угу. Для, для начинки що ще потрібно?
Для начинки, так, родзинки, ми їх замочили в гарячій воді, хоча ми їх додавали капельку коньяку туди, десь приблизно ложку, для того, щоб вони набралися чуть-чуть смаку.
Бачу, і родзинки є, так? Угу.
Взагалі, коньяк, ром, така ароматні, якісь алкогольні напої дуже благодатна річ для випічки. Вони такий легкий фльор, аромат додають і взагалі якби доречні майже завжди.
Так. І смак такий, правда, буде неповторний?
Так, якийсь такий шлейф.
Угу.
Додаємо до яблук родзинки.
Скільки ви брали родзинок?
Приблизно грам сто-двісті орієнтовно.
Угу.
Додаємо горішки. У нас на даний момент грецькі, але можна так само, хто як любить. Хоча в ідеальному, в принципі, випічці рахується мигдаль в основному.
Угу.
Но у нас сьогодні грецькі.
Ну, а ми поки беремо волоські, грецькі, вірніше, так, горіхи.
Так, так.
Угу.
Додаємо подрібнені трошки горішки. Є, є більші, є менші шматочки, так, вони в нас розійдуться гарно.
Не зовсім так, так?
Так, додаємо у нас кориця, звичайна яблучна <laughs> приправа.
Угу. Ну, а як же, яблука без кориці, правда?
Так.
Так, цукор.
Я дуже люблю спеції взагалі.
Ну, але їх, напевно, не треба перебільше, багато їх не було тих спецій, забагато.
Цукор, звичайно, само собою. Так, і напевно, і цукор, звичайно, але цукор ми додамо перед тим, як будемо вже додавати, якби, на тісто, на тісто, так, щоб вони у нас не сильно багато давали соку.
Безпосередньо в тісто, так? Угу.
І це все перемішуємо гарненько. В кінці ще додамо цукор, а поки що все.
Отож, прийшла година, тісто наше, як ви кажете, дозріло вже, здобріло вже.
Здобріло, здобріло. <laughs> Тепленьке, м'якеньке. Так, так.
Тепленьке, так. Угу. Можна вже знімати.
Ми його прикриваємо е, чуть-чуть плівочкою якоюсь або ложимо його в пакет.
Угу.
І, до речі, змазуємо перед тим маслом його добре, тому що воно, ну, якби, щоб було ще більш еластичніше.
Угу.
От, і накриваємо обов'язково плівкою, щоб воно для того, щоб не обвітрювалося просто. Бо, бо якщо його брати просто так, не накривати, воно як скоринка, так, обвітриться, буде, ну, якби не дуже зручно і гарно.
Обвітриться так. То можна вже знімати ту плівочку, можна, так?
Так.
Я бачу, для, ви постелили таку скатертину, це буде на ній розмішувати це тісто, так?
Так, у нас така маленька... Будемо його розкачувати, розтягувати, так.
Угу. Дуже розкачувати, так.
Ми цю скатертинку, ну, бажано дійсно, щоб вона була такого великого розміру, і посипаємо її мукою для того.
Угу. І, і натуральна ще, напевно, правда ж? <laughs> Не синтетична.
Це так, так.
І що, посипати борошно?
Отже, посипаємо її борошно, так, і причому борошно не жаліти, тому що ми його будемо розкачувати, якщо попадає шматочок на нерозкачаний, не, не посипане борошном якби тканинку, то воно прилипне просто і буде нам незручно.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Злегка, так.
Бачите, які тонкощі <laughs> розкриває нам господиня.
Тому ми не жаліємо муки, присипаємо гарненько.
Це воно буде таке величеньке тісто, це за розмірами?
Ну, побачимо, як у нас вийде на цей раз. Ви знаєте, я їх не перший раз роблю, але тим не менше, коли я штруделі роблю, таке враження, що робиш його кожен раз як перший раз. Так.
По-новому, так?
<laughs> Конкретно ні. Думаєш, наскільки ж воно цього разу у мене потягнеться?
Угу. А до речі, штрудель, звідкіля така назва штрудель? Чому саме от штрудель ви почали, до речі, теж робити?
Е, я, я навіть і не знаю, чесно кажучи, що це все почалося. Напевно, що з азарту, чи у мене вийде, чи ні.
Угу.
Але взагалі штруделі – це якби національна австрійська, я би сказала, випічка.
Ну, але я знаю, пам'ятаю, моя бабуся теж пекла струдлі, вони казали, називали так.
Так, так.
Пироги такі.
І ще так, так. І ще вони якби часто в єврейських родинах теж випікають, але вони більше якби на здобному тісті, дрожжові, з маком.
Угу.
Ну, це вже ми всі, напевно, що знаємо. Коли у бабусі своєї є кожної рецепти свої, то вони випікають.
Так. Ну, у нас, у нас свій рецепт, правда ж?
У нас свій рецепт і будемо, так, будемо пробувати.
Так. Прошу вам знаряддя праці, показуйте, як то воно.
У нас скатертинка трошки їздить, але нічого.
Угу. Ну, я притримаю трошки вам. Тобто зараз на даний момент його треба досить гарно і тонко розкатати, так, це тісто?
Так, досить тонко. В принципі, з цього тіста, з цієї порції тіста, що ми зробили, то можна і брати і два, або один дуже великий. Ми зараз будемо бачити, можливо, чуть-чуть шматочок відріжемо.
Угу.
Можна зробити два штрудля або один великий.
Угу. Угу. Ну, це вже ви орієнтуєтесь, так? По ситуації, кажуть.
Так, так, ми зараз будемо бачити. Так, тепер нам треба його розтягувати потихеньку.
Угу. Розтягнути ось так?
Так.
Ага, ось так от навіть.
От, так.
Ой, я боюся, <laughs> щоб не порвати його.
Нічого страшного. Ми зараз його, напевно, ще змажемо трошки олійкою, для того, щоб він у нас був більш еластичнішим.
Угу. Треба ось так от піддівати, так, руку сюди під це тісто.
Так, так, і ми зараз йому допоможемо трошки,
Угу.
щоб воно у нас було більш еластичне, змажемо.
Олійкою.
Олійкою, так. Ну, оскільки це у нас пісний штрудель, так що ми його будемо змазувати олійкою. Але не пісний, просто беремо вершкове масло і розтоплюємо його так, і будемо ним змазувати.
А якщо не пісний, то тоді з маслом роз... Угу.
Взагалі рахується австрійський штрудель, він має бути, тісто має розкачуватися, якби розтягуватися до такої ширини, щоб через нього можна читати було газету. І отак потихесенько собі, не спішачи.
Так розтягну.
От. І якщо у нас воно порветься, нічого страшного, ми тренуємося.
Ого.
Як у кожному.
То дійсно сьогодні тренування відбувається щодо випічки такого штрудлі.
Дивіться, як гарно у нас воно потихеньку.
Ого. Ну тут, а, а якщо ви, ви одна печете ці штрудлі, це тісто, а як ви одна оце все тісто розтягуєте?
Так. Розкладаємо його і починаємо розтягувати.
Так.
Я взагалі його витягаю і стараюся отако по на самий-самий краєчок, щоб воно навіть звисало з цього стола.
Угу. Угу.
От бачите, як воно у нас потихеньку вже починає тонесеньке-тонесеньке робитися.
Угу. І ось так потихеньку, потихеньку тісто набуває таких величеньких форм, правда?
Правда? <laughs> Неочікувано.
Ага, скоро стіл покриє. Ось така, здавалося, правда, маленька грудочка тіста.
Дуже. Угу.
Ну ось, бачите, до якої величини ми розтягнули це тісто. Ні, вже достатньо.
В принципі, достатньо. Я бачу, що щось дно проглядається трошечки так.
Дно проглядається так, і газету можна прочитати, так як ви кажете.
Я думаю, якщо постаратися, можна прочитати.
Угу.
Ми розтягнули гарну серединку, але краєчки у нас, як завжди, залишають чуть-чуть товстенькі.
Товстенькі такі, так.
Для того, щоб вони у нас не псували смаку, ми його все позабираємо.
Позабираємо так просто.
Отак просто рвемо, і воно собі буде тягнутися собі добренько.
Угу. Угу. Там, де, там, де потрібно, так?
Так, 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 от так.
Угу.
Все лишнє забрали. Тепер до нашої начинки ми додаємо цукор.
Цукор. Давайте цукор. А скільки тут цукру?
Ну, грам двісті-триста, кажу, це залежить від того, наскільки яблука солодкі.
Угу.
Я ще раз трошечки змажу це все олійкою.
Так. Розподілимо свої обов'язки, правда, щоб швидше трошки було.
Угу. Сухарики ми посипаємо на тісто.
А, на тісто посипаєте, так.
Так.
Ну що, прошу. Далі ви приступаєте до того етапу.
Так. Давайте поставимо.
Угу.
Отак. І будемо його е, трошечки нам відступати від краю, бо нам буде, ми будемо його заворачувати.
Угу. Може.
Виложуємо його валиком, отако от все на одне.
Угу. Ну, яблук чималенько треба, бачу.
Чи маленько, приблизно кілограм, отако от, щоб чищених уже було.
Так. Угу. Угу. Угу.
Будемо завертати і допомагаємо собі. Опля.
Ага.
Бачите, і у нас воно все відстає абсолютно саменьке, нам нічого не потрібно робити.
Бачу. В даному випадку нам скатертина допомагає.
Однозначно. <laughs>
І обов'язково дійсно треба борошна чималенько, щоб було на ній, правда?
Так.
Тут закріплюємо.
Угу.
Ну, такі чималенькі виходить.
Чи маленький, так.
Правда?
Ще й получиться залишків тіста ще один, я думаю.
Можна розкатати, розкачати, правда ж?
Звичайно. Так.
Угу.
Це забираємо. Все, він у нас готовий до висадки на дечко.
Ось і перенесли ми штрудель на, деч, на деко. Я бачу, ви поклали силіконовий коврик. Так, не пергаментний папір брали.
Е, у мене особисто, якби я інколи печу і на е, пергаментному папері, і на силіконовому коврику.
Угу.
Просто якби мені зручніше на даний момент. Ще один нюанс, так, ще раз змажемо зверху чуть-чуть олійкою.
Угу.
От, чуть-чуть, або вершковим маслом, як кому забажається.
Так.
Або багато хто змазує розбитим яйцем з, з молоком перемішаним.
Угу.
Тобто тут, тут варіантів багато, так.
Так, колись моя бабуся так робила, я пам'ятаю, так.
Угу. І будемо відправляти до, до духовки, так? На скільки часу? Скільки там має випікатися?
Приблизно година. Так, сто вісімдесят градусів, приблизно годинка.
Приблизно годину.
Ми будемо вже бачити, який він у нас на вигляд, і будемо вже з того орієнтуватися.
Угу. Ну що ж, тоді зачекаємо, так хай випікається.
Так.
Яблучний штрудель. У просіяне борошно додати олію, сіль та воду, замісити тісто. Вимішувати його до тих пір, поки почне легко відставати від рук. Сформувати з тіста кулю, змастити її олією, накрити харчовою плівкою та поставити у тепле місце на одну годину. Тим часом підготувати начинку. Родзинки промити у теплій воді та залити коньяком. Залишити на тридцять хвилин. Яблука очистити від шкірочки, нарізати кубиками, додати замариновані родзинки, корицю та все перемішати. Далі застелити стіл лляною скатертиною, посипати її борошном і досить тонко розкачати тісто. Потім підкласти руки під тісто і акуратно долонями розтягнути його так, щоб воно вийшло напівпрозорим. Змастити олією, посипати сухарями та викласти начинку, додавши до неї цукру. За допомогою тканини згорнути штрудель, обережно викласти на деко, змастити його олією та відправити до духовки на годину. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Перед подачею на стіл посипати цукровою пудрою, порізати на скибочки і для контрасту гарячого з холодним покласти кульку вершкового морозива. Пройшло, здається, зовсім небагато часу, але наш штрудель вже готовий. Ніна, на вашу думку, він вдався?
Зараз, я думаю, попробуємо, але я майже впевнена, що все вийшло так, як потрібно.
Угу. Ви ще додали морозиво сюди, так?
Я ще додала домашнього полуничного морозива, але абсолютно прекрасно він смакує сам по собі. Це просто така малесенька ремарочка до нього, така смачна, хай він нам ще додасть смаку.
Угу. Угу.
Це
Ну, я бачу, виглядає апетитно, правда ж?
так.
Яблучка спеклися, тісто таке тоненьке.
Угу.
Так і має, повинно таким воно бути, так?
Тоненьке. Так, так.
Угу.
Ми ж мало через нього читати газету, ви пам'ятаєте?
Так, так, я пам'ятаю. Ну що ж, я дякую вам за цей рецепт. Я сподіваюся, що нашим глядачам він теж стане в пригоді. Ну а тих, кого зацікавив рецепт приготування саме з такого штрудля, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».